Всім привіт, мене звати Олександр Роєнко, я CEO проекту Shafa, це група Ева Розетка. Чим я займаюсь? Розвитком компанії і проекту в цілому. Я б сказав, що це три унікальності. Перше – це ціна, тому що у нас як нові, так і більше половина – це вживаних речей або сток. Друга – це унікальність. Знову ж тому, чому? Тому що у нас речі продаються від приватних осіб, так? І або якісь стокові колекції з Європи, а також дуже часто або приватними особами заводяться, або малими підприємцями. Ну і третє – це комбінація цих двох факторів, тобто класні унікальні речі за дешево. На цьому році розвитку проекту вже складно сказати якісь найамбітніші цілі за останній рік, але ну, тому що вже досить великі об'єми і в маркетинг, і в інші напрямки ми інвестуємо. Але дуже важливо ще аналізувати правильно, куди і, відповідно, правильно рахувати. Наприклад, за останній рік ми повністю там змінили атрибуцію нашого діджитал-маркетинга і, відповідно, суттєво змістили інвестиції з одного напрямку в інший. Ну, це в першу чергу, коли партнери, вони ставляться до бізнесу один одного, грубо кажучи, як до свого. Да? Тобто вони не просто виконують якісь обов'язки, а вони щось пропонують для розвитку цього бізнесу і разом досягають поставлених цілей. З Netpeak ми працюємо близько року. Все почалось з того, що ми думаємо, ну окей, давай ми замовимо аудит, подивимося, що там у нас можна зробити в перформансі. Ну і, в общем, вирішили співпрацювати, щоб Разом з командою, яка робила аудит, досягти тих цілей і тих ідей, які були запропоновані. Сьогодні ми співпрацюємо по перформанс, це Google Ads, як на шопінг, да, пошуковий, так і на інстали додатків. Я б написав, що це не просто партнерство, це як частина команди. Да? Ну, можливо, із-за того, що попались такі люди, з яким таке відчуття, що ми там працювали все життя. Що драйвить? Ну, звичайно, те, що команда до цілей проекту, знову ж таки, дуже відповідально ставиться, пропонує ідеї, відповідно, їх реалізуємо. Дуже багато ми тестуємо різних гіпотез, і що немаловажно, це взаємодія один з одним. На що таке відчуття, що ми там розуміємо один одного з півслова. Та як такого лайфхаку немає насправді. Все як і в бізнесі, як і з командою. Головне, щоб була чітко поставлена ціль. І я це називаю ритм, да, коли у нас є регулярні зустрічі, коли ми спілкуємося і обговорюємо, що ми зробили, які у нас плани. І, відповідно, там третя частина цього блоку, да, це звітність. Да, тобто, які метрики на регулярній основі ми відслідковуємо, да, щоб реагувати швидко на ті чи інші зміни. Найбільше запам'яталось те, що, знову ж таки, через те, що ми багато експериментуємо, і в якийсь момент ми знайшли підхід, який дозволив нам масштабуватися і перерости по транзакціям рік до року. Тобто зламати той тренд, який ми не могли довгий час зламати. І це, я вважаю, один із найключових досягнень цього етапу нашої співпраці. Я думав над цим кейсом, але от прям, ну, коли це робочі зустрічі, то якогось там робочого фана я так не згадаю. Але був, хоча, можливо, це все ж таки робочий фан, коли Аня, наш project менеджер, сказала: ну, я вперше йду за 2 роки в відпустку, але ви якщо пишіть мені. І я зрозумів, чому в Netpeak 24 компанії, якщо я не помиляюсь, так. Чому такі круті результати? Ну, мабуть, тому що люди <laughs> і у відпустках трошечки працюють.
Перше, я побажаю досягти той цілі, яку ви перед собою поставили, чи то ціль, чи то місія. Да, це із третього в перший світ. Це дуже класна і екологічна ціль, як на мене. Якщо я не помиляюсь, це близько 1% ВВП, так, ви хочете досягнути. То я побажаю вам не тільки досягти, а і перевиконати цю ціль. І друга частина мого побажання – це про люди. Я знаю, наскільки важливо люди, наскільки в Netpeak Group цінують людей. Тому я бажаю, щоб в компанії завжди були круті, амбітні люди, веселі, життєрадісні, які вміють і хочуть досягати цілей.